Усім привіт, це Лена, я рада вітати вас на моєму каналі. І от в сьогоднішньому відео ви побачите невеличкий майстер-клас, як вишивається нижня частина рукава вишиванки Чернігівська зіркова. Справа в тому, що це вже в мене дубль 2. Цього разу я вишиваю для доньки моєї дуже-дуже хорошої знайомої. І ось в мене з'явилася нагода показати, як саме я вишиваю. На жаль, відео по тому, як вишивається верх рукавчика та перід, манжети, на жаль, не буде, так як я вже все це відшила. А ось низ рукава я вчасно подумала про те, що можна відзняти відео і показати. Можливо, комусь це буде цікаво і допоможе розібратися, як саме виконуються ті чи інші шви. Основним елементом вишиванки, тобто нижньої частини рукавчика, є ромб, який виконується курячим бродом. Всередині цього ромба зірка, а в кутиках ромба маленькі ромби, які виконуються набируванням. Так ось я почну вишивати ось цей маленький ромб, а саме біленький контур, тобто білою ниткою, так як ось цей великий ромб курячим бродом, який ми будемо вишивати, оці внутрішні ромби виконуються одночасно, а не окремо. Ось погляньте, ось ці ромби вже виконуються окремо. Тут ми починаємо від точки виходу солов'їного вічка стібка, який виконується в солов'їному вічку, і окремо вишиваємо ось цей ромбик, і окремо ось цей. А ось внутрішні ромби, вони вишиваються послідовно з курячим бродом. Саме тому я буду починати з ось цього біленького контура набирування. Довжина стібка 4 нитки, і кожен наступний стібок ми починаємо з серединки попереднього або зміщуємося на 2 нитки. І ось таким чином ми виконуємо 6 стібків. Далі ми повертаємося в точку входу передостаннього стібка, виконуємо другу сторону ромба, далі третю і четверту. І вже після того, як ми відшиємо ось цей внутрішній ромбик, ми повертаємося, тобто починаємо сторону вже курячим бродом. І вже тут ми ниточку будемо виводити в точку входу стібка солов'їного вічка. Ну, сподіваюся, все зрозуміло, але я думаю, що на практиці буде значно зрозуміліше і краще видно, куди і як я рухаюсь, виконуючи ті чи інші стібки. Тож, приємного вам перегляду!
Так, все, ми вишили внутрішній ромб. Тепер ми від вершини солов'їного вічка відраховуємо три ниточки вниз. І робимо перший стібок курячого броду. Ось такий він діагональний. Тепер повертаємося в точку, від якої ми відраховували, і робимо ще один паралельний стібок, щойно виконаному в курячому броді. Тепер ось від цієї точки ми відраховуємо також три ниточки в бік. Тобто ми з вами будемо відраховувати або вниз, або вбік. А всі стібки курячого броду будуть діагональними. Так, я зараз все вишиваю в один прокол, щоб вам було видно, куди я рухаюсь. А трошки згодом я покажу, як я вишиваю в два проколи, так значно швидше.
Так, а ось так в два проколи. Тобто я вколюю голку в точку входу, трошечки притримую ниточки і відразу виколюю голку в точці виходу на лицеву сторону. І вже тоді протягую стібок. Так, ось я дошила першу сторону ромба курячим бродом, і тепер я буду переходити на виконання внутрішнього малого ромба. Для цього я від останнього стібка також буду пропускати одну ниточку і вже тоді виконувати стібки маленького ромба. Ось я пропустила одну ниточку основи і вже тоді починаю виконувати стібки. Їх також можна виконувати в два проколи. Зараз я вам покажу, бо перший ромбик я виконувала дуже повільно. А зараз я покажу в два. Так, стоп, я помилилася. Через камеру трошки погано видно.
Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, я повертаюся, бо я вже пішла на сьомий. Куди ж без вузликів, правда? Так, 1, 2, 3, 4, 5. Нам залишається один стібок, і ми переходимо на третю сторону ромбика. Ось я дошила ромб курячим бродом, і зараз я вам покажу виворіть. Ось так виглядає виворіть. І ось ниточку в кінці, а також на початку, вона в мене через вузлик. Зараз я вам покажу. Ось вона в мене. Я буду кріпити, протягнувши під вишитими стібками на вивороті. В одну сторону ромба я протягну одну ниточку, а ось цю другу протягну попри стібки ось ці відшиті. І таким чином у мене будуть дві нитки закріплені. Після того, як я закріплю ниточки, я буду заповнювати червоним кольором ось ці маленькі внутрішні ромби.
І ось трошки повишиваю в один прокол, а ви вже вибирайте, як вам більше подобається, як більш зручно. Ось так. І знову ж таки я обидві ниточки і на початку, і в кінці буду кріпити під ось цими вишитими стібками. І от зразочок я вам можу показати. Ось бачите, як ось тут закріплені. Ось одна ниточка і друга. Так, кріпимо нитку.